Як не дивно для нас, досить пізно він прийшов в Україну, саме цей агрегат «Фенікс». Він чудово заміняє в господарствах дискові, наприклад, агрегати. І варто також сказати, що ці агрегати будуть дуже цікаві для малих і середніх фермерів, але для тракторів до 600 кінських сил у нас є і інший модельний ряд культиваторів «Фенікс». Також хочу зазначити, що досить популярна зараз іде тема взагалі локального внесення добрив.
Доброго дня, Володимир. Розкажіть, що сьогодні на ReFarm ви представляєте?
Вітаю! На ReFarm ми представляємо, зокрема, наш навісний культиватор Фенікс FN 3000. Це культиватор, який призначений на обробіток стерні глибиною до 35 см. І підійдіть ближче, я вам розкажу про конструктив цього агрегату. Значить, в першу чергу модельний ряд навісних культиваторів «Фенікс» складається із чотирьох моделей: 3, 3,5, 4 метри, складна і нескладна рама. Це трьохрядний культиватор, на кожній стійці з якого розміщений отакий напіввідвал для кращого перевертання ґрунту, долото і на вибір можна ставити бокові крила. Значить, якщо говорити про захист стійки, на навісному агрегаті у нас є два варіанти. Зрізний болт або пружинний захист. Після трьох рядів лап іде ось така вирівнювальна секція. В даному випадку вона складається із дисків. І верінг-коток робить зворотне ущільнення ґрунту. В принципі, варто зазначити, що у нас є на вибір 4 типи котків для даних агрегатів. І варто також сказати, що ці агрегати будуть дуже цікаві для малих і середніх фермерів, для тракторів потужністю від 150 до 220 кінських сил, але для тракторів до 600 кінських сил у нас є і інший модельний ряд культиваторів «Фенікс» напівпричіпних, включаючи від 4 до 8 метрів.
Володимире, яке місце займає цей агрегат в технологіях?
Цей агрегат чудово може працювати як після жнив влітку, наприклад, для мілкої якоїсь роботи на глибину там 5-10 см. І він чудово справляється у всьому своєму заявленому діапазоні до 35 см, навіть, грубо кажучи, як основний агрегат для обробітку ґрунту, при цьому буде дуже інтенсивне зароблення і перемішування рослинних решток. Ці агрегати ми, в принципі, як виробник виготовляємо досить давно, в Європі дуже популярний концепт, але в Україні з минулого року ми їх почали вже продавати.
Чи може цей агрегат замінити інші типи агрегатів, які є зараз на ринку?
Звісно, може. Ми бачимо те, що, наприклад, він чудово заміняє в господарствах дискові, наприклад, агрегати, тому що це є альтернатива якраз дисковому агрегату в плані обробітку ґрунту. Це в першу чергу. Навіть є деякі господарства, які відмовляються від оранки, тому він працює в діапазоні роботи плуга. Багато хто відмовляється від відвального обробітку, відповідно дивляться в сторону стерньових культиваторів, які можуть робити цю роботу. Також хочу зазначити, що досить популярна зараз іде тема взагалі локального внесення добрив, і, зокрема, і на цей агрегат у нас є заводські рішення, коли ми можемо дообладнати цей або будь-який інший наш агрегат з нашої лінійки системами для внесення добрив в локальний профіль ґрунту.
Рідких чи сухих добрив?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що сухі добрива, тому що у нас є повністю весь цикл рішень для роботи з сухими добривами, але якщо в господаря буде таке бажання з рідкими, то відповідно є компанії-партнери, які можуть забезпечити таку роботу.
На яку глибину можуть вноситися добрива від і до?
Глибина внесення добрив залежить від побажань аграріїв, відповідно, налаштовується безпосередньо перед роботою. Агрегат працює від 5 до 35 см в залежності від комплектування, долото, набір бокових ножів. Ну, це все якби навчаємо, розповідаємо. Ну, я щойно сказав, що в Україні, як не дивно для нас, досить пізно він прийшов в Україну, саме цей агрегат «Фенікс». Ми якось довго до нього його просували, тому популяція не є такою великою, але ми дуже оптимістично дивимося на цю лінійку, і я впевнений, що якщо ми вернемося до цього питання через рік, ми зможемо набагато кращі цифри озвучити.